Доброго ранку. Давайте також подивимось на оракулі Ленорман. Розклад хочу зробити так. Без обличчя. Ну, подивитися, як буде і звук, і все інше. Як буде так от йти. Я вас всіх вітаю. <laughs> Не дивлячись на те, що ви мене не бачите, я вас всіх бачу, я вас вітаю. Давайте подивимось, хто про вас думає зранку. Але спочатку ми подивимось, хто ви. А ви у мене <laughs> лисичка. Людина розумна, стратегічна, може працювати в сфері, де потрібно вміти маневрувати, бути обережною, перераховувати наперед це. Можливо, ви маєте образ дистанції, незалежності. Також це хтось, до кого ставиться з певною підозрою або шаною за кмітливість. В стосунках, наприклад, це непроста, але людина, але, знаєте, хочеться сказати, відчуває гру. Отаке враження йде. Хто ця людина, яка думає про вас? Вершниця. Тут може бути жінка, до речі, тому що в цьому Ленормані є і вершник, і вершниця. Це може бути саме жінка. А, знаєте, людина взагалі нова, нещодавно знайома, знайомий. Ну так, будемо пропускати, так? Людина рухлива, можливо, посланець або гість із минулого. Це теж може бути. Якщо от гість минулого, напишіть, будь ласка, то це не нова людина. А якщо це нова людина, то теж цікаво. Можливо, ви з кимось познайомились. А це може бути або з тим, з ким починається історія, або це людину, яку ви вже знаєте, і, можливо, вам написали якесь послання або повідомлення. Це теж карта може відігратися. Вона, він живе активно і може бути навіть спортсменом, водієм, посильником або просто швидкою натурою такою. Ну, що думала ця людина зранку про вас? Тут ви на відстані, це карта багатоквартирного такого будинку. Це говориться про те, що ви не разом. Це відстань по місяцю теж, кільце, риби в акваріумі. О, закривається людина, закрита книга. Дивіться, і закривається, і про вас нічого не знає. А, тут, знаєте, соціальний контекст іде.
Можливо, ви з цією людиною познайомились десь у спільному середовищі, роботи, навчання, інтернет. Ви викликаєте емоції, захоплення, можливо, навіть несвідому симпатію або такий ваш магнетизм. Кільце – це була думка про союз або об'єднання, контакт і партнерство. Риби в акваріумі – це є зацікавленість, але є обмеження, доступ до вас обмежений. Ця людина ніби дивиться на вас через скло, ну, через інтернет, через, наприклад, соцмережі, не маючи повного доступу до вашого світу. І по закритій книгі, що вона не розуміє, хто ви повністю, і ви для цієї людини загадка. Можливо, ця людина відчуває, що у вас дуже багато чого є, ви маєте того, чого вона не знає, але дуже хочеться вас якось розкрити. Про вас, давайте так зауважимо, думала людина, що з'являлася, можливо, нещодавно або знову увійшла в ваше поле. Ви викликаєте у цій людині емоції і інтерес, бажання дізнатися побільше. Але доступ до ваше, до вас поки закритий для цієї людини. Ну, тому що, можливо, ця нова людина, якщо, то, ну, звичайно, ви ж не будете розповідати все зразу. Можливо, ця людина хоче стосунків або просто співпраці. Але, от знаєте, хочеться сказати, не знаю, як, з якого боку тут підійти до вас. Дуже цікава буде ваша думка, як вам розклад от в такого формату. Дякую за увагу і гарного дня, не дивлячись на те, що і хто тут <laughs> на вас звертає увагу чи не звертає.